Всім привіт! Зараз покажемо люк, який відкриваємо ось таким гачком. Відкриваєте?
Блядь.
Ось такий люк.
Що?
Драбину.
Я не чую. Що мені голову падало.
Щось боїте, бо я записую. Ну не падне на голову. О, тако, о. Легенько, не спішіть. Ось така відкидна драбинка. Тепер низ. Сам низ. До його кімнати. Отак. Тепер допереду попхайте. Отако, все. Ось така викидна драбинка. Потім покажу, як ми її зложуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, <laughs> коментуйте і запитуйте, що цікаво.
Ну, Та йди ви отсюда.
За кілька секунд будемо її закривати. Тут зблизька.
Ну, фонариком.
Кому цікаво. А скільки вона коштує? Ціна її вроді 7 тисяч. Кому цікаво, точно уточню. Кому цікаво розміра, пишіть. Це не є продажа, це ми собі купили. Зараз її будемо зложувати. Зараз ми будемо зложувати драбинку. То допереду. Низ йде допереду, а потім ми підносимо. То допереду потім.
Га?
То допереду. Отак, так, так, так. Гніт до його дверей. Отак. То у нас йде до гори. Давайте допереду відкривайте ще. Отако.
Ще вище.
Дивняк. Діана. Не впадну.
Підносите до гори.
Що?
До гори підносите. Тепер закривайте ось там. На крючок.
Змахав вже, блядь.
І до гори. Добре. Все, зайшов. Ні? Сильніше, до гори. Покрути гачок. Отак. Все. То сильно ви гримаєте. Ось така відкидна драбинка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі буде. Будемо ставити тут плитку. І тут буде ставити лінолеум. І там будемо ставити плитку, проводити душ і так далі. І тут буде плитка. Всім до зустрічі!